Щасливе дитинство для всіх.
Добрий день! Ми продовжуємо мандрівку у світ української музики. Ви вже знайомі з іменами багатьох українських композиторів. Та вважаю за необхідним найбільше часу приділити засновнику і одночасно легенді й вершині української музики, величному кобзареві Миколі Віталійовичу Лисенку. Миколу Лисенка називали гетьманом, сонцем і батьком української музики. Імена Тараса Шевченка та Миколи Лисенко досить часто ставили поряд. Адже ніхто з поетів світового простору не має стільки музичних інтерпретацій, як Шевченка. І ніхто з українських композиторів не написав стільки музичних композицій на тексти Шевченка, як Микола Лисенко. Їх понад дев'яносто. Саме Микола Лисенко написав музику до хорового твору, який став духовним гімном України «Боже великий єдиний». Один із перших інтерпретував Кобзар Шевченка, робив обробки народних пісень, автор десяти опер, серед них Наталка Полтавка, Тарас Бульба, Енеїда і сотень інших музичних творів. Видано у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому — п'ятдесят дев'ятому роках двадцятитомне зібрання не вмістило всієї спадщини композитора. А народився Микола Лисенко в козацько-дворянській родині двадцять другого березня тисяча вісімсот сорок другого року в Полтавській області. Він походив з козацько-старшинського роду Лисенків. Батько композитора служив у війську. Він походив із давнього чернігівського роду, а мати була з роду полтавських панів. Саме й мати була першою вчителькою гри на фортепіано Микола Лисенка і виховували хлопчика на аристократичний лад, із знанням світських манер, із вільним володінням французькою мовою. І ще Микола Лисенко полюбляв танцювати. Важлива частина життя композитора пов'язана з нашим рідним містом Харків. У тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому року почав здобувати освіту у привілейованому навчальному закладі Другої Харківської гімназії. Талановитий підліток швидко став популярним у місті піаністом, якого запрошували на вечори і бали, де він виконував твори Моцарта, Бетховена, Шопена, блискуче імпровізував на теми українських народних пісень.
Після навчання на природничому відділенні фізико-математичного факультету Харківського університету за рік перевівся до Київського, отримав ступінь кандидата природничих наук, але заробляв як учитель музики. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому почав учитись як піаніст у Лейпцизькій консерваторії, яка вважалась однією з найкращих у Європі. За навчання платив вісімдесят талярів на рік. Притім голландська сорочка коштувала два таляри, двокімнатне житло дев'ять талярів на місяць, а прокат рояля чотири таляри на місяць. Завершив навчання в консерваторії, пройшовши чотирирічний курс навчання усього за два роки. В характеристиці, доданій до випускного свідоцтва, сказано: пан Лисенко при своїй зразковій старанності і чудовому таланті досяг блискучих успіхів і є піаністом, віртуозна техніка і характерне, піднесене та духовно наснажене виконання якого значно виходять за межі того, що звичайно вимагається від учнів. Ось така характеристика. Лисенкові, як піаністові, пророкували блискуче майбутнє в Німеччині, але він поїхав в Україну. Він став першим українським композитором, що здобув професійну освіту, тож його вважають основоположником професійної української композиторської школи. Коли Лисенки жили в Києві, поруч жила родина Косачів. Ларису Косач, Лесю Українку, вчили грати на фортепіано Ольга, перша дружина Лисенка. А він сам ще раніше тримав вінець при вінчанні Лесиної матері в літературі, відомої під псевдонімом Олена Пчілка. Пчілка переповідає таку історію з часів, коли в українській культурі вже набирав сили модернізм. Якось композитор попросив Лесю Українку написати вірш до його кантати на смерть Тараса Шевченка. Леся не терпіла писати вірші з нагоди, а тут Лисенко, патріарх, та ще й вимагав, щоб вірш починався словами «Вмер батько наш та й покинув нас». «Ну коли то вже було», – сказала Леся. Микола Віталійович дуже серйозно відповів, що ця втрата не має строку давності. І Леся таки почала вірш саме з того рядка, Хоч будь-кому іншому відмовила б, тож його вважають основоположником професійної української композиторської школи. На кошти, зібрані до його ювілею, Лисенко відкрив власну музично-драматичну школу, що мала програму вищого навчального закладу. Під школу винайняв особняк професора Івана Сікорського, батька авіаконструктора Ігоря Сікорського. Мабуть, ваші батьки знають це ім'я. Школа після смерті Лисенка носила його ім'я, потім на її основі утворили Київську консерваторію та Київський театральний інститут. Хто знає, що таке опера? Опера – це музично-драматичний жанр, що ґрунтується на синтезі музики, слова і дії. Простіше кажучи, якщо балет – це мистецтво танцю, то опера – це мистецтво співу, вірно. Микола Лисенко написав багато опер. Знамениті опери «Наталка Полтавка» по п'єсі Котляревського, «Тарас Бульба» повинен знати кожен українець. Микола Лисенко вважається першим в світі автором українських опер для дітей. Дитячі опери Лисенка призначені не лише для дітей, а написані безпосередньо для виконання дітьми. І ось його опера «Коза-Дереза» вважається самою відомою.
Слухайте, як починається ця опера. Ви вже знаєте, що автором цієї опери є великий український композитор Микола Лисенко. А ось такі були афіші до цієї опери. Нагадую, що сюжетом цієї казки є відома народна казка про хитру козу, підступність якої перемагається дружбою звірів. Цікаво, що першими виконавцями цієї опери були діти Миколи Лисенка, яких ви бачите на фотографії. А режисер, костюмер, сценограф та декоратор стала юна Леся Українка.
Остап, син Лисенко, у спогадах про батька наводить його слова: «Я казку для вас написав, музичну казку. Хочу, щоб ви наші казки і пісні полюбили, полюбили наш народ». Прем'єра «Кози-Дерези» пройшла безпосередньо в кабінеті композитора, в колі сім'ї та друзів. Оперні партії виконували діти Лисенко, а компонував їм сам батько Микола Лисенко. Опера відносно коротка, триває близько двадцяти хвилин. Монологи з тваринами створюються на основі відомих українських народних пісень, іноді з оригінальними текстами. Я лисичка, я сестричка, але тільки іноді всі тексти нові. Ще слід зазначити, що акомпанемент в авторській версії написаний лише для фортепіано. Набагато пізніше при виконанні на професійних сценах з'явився неавторський оркестровий варіант. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому року в Харківському державному академічному театрі опери та балету відбулася професійна прем'єра нової версії опери Миколи Віталійовича Лисенка. А чи знаєте ви, що Харківський національний академічний театр опери та балету носить ім'я Миколи Віталійовича Лисенка? Ми вже зазначили, що оригінальності опери є вокальні партії дійових осіб, які основані на фольклорному матеріалі. Зараз ви послухаєте тему лисички, мотив народної пісні «Казав мені батько», та зайчика, мотив народної пісні «Добрий вечір, дівчино, куди йдеш?». А я вам пропоную подумати, яка тема підходить більш до лисички, а яка більш до зайчика. Слухаємо уважно. Це перша тема, а зараз слухаємо другу.
Якщо ви уважно слухали, то зробите вірний вибір. Перша тема – це лисичка, а друга тема – це зайчик. Ще й діючими особами цієї опери, звичайно, є вовк та ведмідь. Слухаємо уважно і думаємо, яка тема підходить більш ведмедику, а яка тема більш підходить вовчику. Слухайте уважно. Ви слухали першу тему, а тепер послухайте другу.
Ну що, здогадались? Е, нагадую, що ці теми теж написані на мотиви народних пісень. Вовчик «Ой під вишнею» і ведмідь на мотив колядки «Ходив, походив місяць по небу». Ну, якщо ви уважно слухали, то перша тема – це був медвідь, а друга тема – це був вовчик. Ну і, звичайно ж, звичайно ж, обов'язково треба послухати теми рака-визволителя та головної героїні кози, теми, які написані теж на мелодії, на мотиви народних пісень. Ну, уважно слухаємо, яка тема до кого підходить. Перша тема. Слухаємо другу тему.
Якщо ви уважно слухали, мабуть, не треба й підказувати, що у другій темі навіть слышно, як бодається та коза. А перша тема – це рак-визволитель. Дякую за увагу!
Наприкінці нашого заняття хочу звернути вашу увагу на можливість подивитись, які хореографічні композиції створили вихованці нашого ансамблю на музику опери «Коза-Дереза». Ось тут ссылка на відео в Ютубі. У вас є можливість ще раз подивитись на головних героїв цієї опери та дізнатись, чим закінчилась ця казка. До нових зустрічей!